Всім привіт! З вами Мілка. І сьогодні, як завжди, у нас новини про наш любимий китайський новий рік. Як ви знаєте, я ще вчора казала, що китайський новий рік, у нас все буде. Ну, і сьогодні, ви як знаєте, у нас буде, як завжди, все. Ви, я, ми зараз подивимося, які в нас бокси були. Оце я вчора вам показувала. Так. Але я казала, що я ще не знаю, що там буде. А зараз ми подивимося, що буде в цьому боксику. Ну, це буде наша валюта, і ми її будемо отак збирати. І медик чорний місяць. Це водяний місяць. А це місяць Н, якщо я не помиляюся. І ось наші зайчики. Чорний зайчик, якийсь чорно-білий зайчик. І ще якийсь такий водяний зайчик. І ось той, що літав. Та він дуже гарний. Але є одне но. Ви спросите, яке но? Яке може бути но в такому гарному петі? Ну, ви мене знаєте. І хочу вас всіх розчарувати. Він... Зараз доберуся і скажу. Він за робукси. Ось так. Та він за робукси. Це реально щось неймовірне, бо що як за робукси може бути такий гарний пет? Ну що ж, я думаю, що я вам все розказала і це чудові. Я ще побільше вам розкажу завтра в середу. Ну і думаю, на цьому все. Добре, всім па-па-па-па. З вами була Мілка. І на останнє я хочу відкрити якийсь подаруночок. Зараз ми його відкриємо. Так, давайте відкриємо маленький подарунок. Я думаю, що буде класний китайський новий рік. А з вами була Мілка. Па-па-па-па!